Привіт-привіт! З вами Кароліна і ви на моєму каналі. Будемо сьогодні заливати форму від Капучино Mold ось таких класних, цікавих і дуже гарнющих міні-дракончиків. В їхній заливці є невеличкий нюанс. Я поділюся з вами, з якими труднощами я стикнулася і як я це виправила. Ось навіть видно на цьому дракончику, нижня губа в нього не повністю пролита. Тому я покажу, як я це виправила, і більше в мене такої проблеми немає. Що нам для цього потрібно? Звичайно ж, силіконова форма, стаканчик з мильною основою, спирт, запашка, барвник.
Gets kick.
Сьогодні буде рожевий. Починаємо! Не забуваємо, що мильну основу ми розігріваємо і топимо імпульсами, щоб вона не закипіла. Тепер додамо колір. Мабуть, він мене влаштує. Додаємо запашку. О, як вона пахне класно. Прибираємо бульбашки. І тепер потрібно нам гарно збризнути форму спиртом. Збризнули і зайве ось отак витрусили, тому що через спирт можуть не всі деталі гарно пролитися. В допомогу я беру собі ще такий пензлик, і зараз ви побачите, для чого він мені. Будьте уважні, основа не має бути остившою, тому що дрібні деталі знову ж таки погано прольються. І я починаю заливати з мордочки дракончика. І ось отут у нас ротик, і я ось отак проходжуся тут, щоб не було ніяких бульбашок. Можна тоді і по очам пройтися, по носику, але саме головне, найбільше, це ось отут ротик. Ми отак його пошевелимо. А тепер ми заливаємо все інше. Навіть якщо десь на животику будуть бульбашки, це не так критично, як на ротику. Якщо на животику воно не дуже кидається в очі, то завжди ж ми звертаємо увагу на обличчя.
Gets kick.
Ось тепер проливаємо далі. Так, і останній. Теж ротик, оченята. Ось, бачите, бульбашка вийшла. Так. Гарненько, гарненько. І доливаємо. Ще трішки. Так, це все витираємо. Ще можна трішечки так постукати.
І спирт. Не забуваємо про спирт. Що ж, чекаємо хвилин 20-30, поки застигне мило. Так, ну що, наше мило готове. Будемо діставати з форми. Так, ротик цілий, клас. Так, дивимося далі. Так, і тут ротик цілий. Все чудово. І животик такий гарненький. І тут животик гарненько залився. Так, і останній. Це мій улюблений, бо тут зовсім мало малювати оченята. Тут на животику бульбашки є, але ротик теж цілий. Клас! І одразу ж, поки свіже мило, ми покриваємо перламутром. Ось так, ніби вбиваємо туди пензликом. Стукаємо так.
Get kick.
Далі нам залишається зробити макіяж, нанести рум'яна. Я це роблю тінями для очей рожевого кольору, а також намалювати оченята, це я роблю акриловою фарбою чорного кольору. Але раджу робити макіяж тільки коли мило просохне. Я зазвичай просушую його одну ніч, і тоді акрил гарно лягає на мило. Після того, як наше мило просохло, ми нанесли на щічки рум'янець, намалювали оченята, і тепер можна упакувати наших дракончиків. У мене є ось такі маленькі купола, і є ось така бірочка, тут мій інстаграм і номер телефону. Вона трішки більша по розміру, але вона сюди не влазить. Тому я краєчки всі пообрізала. І тепер ми ось так кладемо. Кладемо папір тіш'ю, у мене тут в два шари. І кладемо нашого дракончика.
Ось він так сюди чудово лягає. Купола такі я замовляла на AliExpress, але я думаю, можна пошукати і в наших магазинах. І гарненько прикриваємо. Такий у нас гарнусінький він вийшов. Зайву стрічечку обріжемо. Так, щоб було гарніше. Тепер ножниці нам не потрібні. Тепер я завжди закріплюю ось тут низ наклеєчкою, щоб стрічка не їздила туди-сюди і була закріплена. Все, тепер вона нікуди не дінеться. І залишився останній момент. Обережно, щоб не пошкодити упаковку. Так. І тут треба підняти так вгору, щоб знову ж таки не пошкодити упаковку.
Gets kick.
Ось. Охайний вигляд вашого виробу – це дуже-дуже важливо. Сподіваюсь, відео вам було корисне. Підпишіться і всім до зустрічі!